Привіт-привіт! Я Міла і я вітаю вас на своєму йога-каналі. Сьогодні у нас буде дуже круте і корисне заняття з фокусом на балансуючі пози. Дозвольте спершу вам нагадати підписатися на цей канал, вподобати це відео, а також відправити його вашим друзям. Дякую! Балансуючі пози тренують нашу концентрацію, увагу, покращують баланс, а також зміцнюють здоров'я суглобів. Для більш детального пояснення, а також повної версії цієї практики, переходьте на мій Patreon за посиланням під цим відео. До речі, зараз я роблю знижку на Patreon, тому скоріш долучайтеся. І давайте починати! Переконайтеся, що ваші ступні на ширині стегон, ваш поперековий відділ спини не прогинається, трошки підверніть ваш куприк. Відпустіть руки уздовж тіла та поверніть долоні допереду. Ви можете тут заплющити очі або зробити м'який погляд. І ми використаємо наступні пару хвилин просто, щоб прибути у цей момент та з'єднатися з нашим диханням. Спершу розслабте ваші м'язи обличчя, розслабте ваші брови, щоки, трошки відпустіть вашу нижню щелепу. Підніміть ваші плечі, відведіть їх назад, відчуйте ваші лопатки, розкрийте ваші груди, поверніть долоні допереду. І відчуйте матеріал килимку або підлоги під ногами. Поперебирайте трошки пальцями ніг, відчуйте кожен пальчик окремо. Давайте разом зробимо тут повний видих. І давайте зробимо перший свідомий вдих через ніс. Наповніть ваші легені киснем. І зробіть видих через рот з полегшенням. Зробіть глибокий вдих через ніс. Зробіть видих через рот з полегшенням. Давайте ще раз глибокий вдих, навіть ще глибший. І повний видих. З полегшенням відпустіть все. І продовжуйте дихати глибоко. Вдих і видих через ніс. І ми продовжуємо з практикою, яка називається заземлення або grounding. Ми просто будемо якби перебирати нашими ступнями вперед та назад.
Ставає або на наші п'яти, або на пальці ніг. І поки ви це робите, відчуйте матеріал килимку або підлоги. Відчуйте, які ваші ноги сильні та твердо, впевнено стоять на підлозі. Продовжуйте дихати глибоко, як ми робили до цього. Добре. І тепер зупиніться, трошки поперебирайте пальцями ніг. Добре. І ми почнемо з моєї улюбленої пози, пози стільця. Ще раз переконайтеся, що ваші ступні на ширині стегон. І на наступному вдиху піднімайте руки над головою і одночасно згинаємо коліна, наче ми сідаємо на стілець, погляд діагонально вниз. Затримайте тут ваш вдих і затримайтесь у цій позі. Повільний видих, випряміть ваші ноги та відпустіть руки донизу. Поза стільця укріплює наші м'язи спини. Це те, що нам сьогодні знадобиться для наших балансуючих поз. Продовжуємо. Вдих, руки підіймаються над головою, коліна згинаються. Тепер затримаємо тут вдих і затримаємось у цій позі. Розслабте м'язи обличчя. Спокійний та повільний видих, відпускаємо все, ноги прямі, руки уздовж тіла. Ще раз вдих. Затримаємо вдих. Цього разу на видиху залишайтеся тут. Продовжуйте дихати глибоко. Відчуйте невеличке напруження у м'язах поперекового відділу спини. Ви можете залишатися тут, або якщо ви хочете зробити цю позу трошки складнішою, випряміть ваші руки попереду себе і підійміть ваші п'яти від підлоги, ставайте на кінчики пальців. Зафіксуйте ваш погляд на одному місці, знайдіть ваш дрішті. Добре, зробіть ще один глибокий вдих. І на повільному, спокійному видиху все дуже обережно відпускаємо донизу. І давайте тут зробимо такий shake-off. Якщо ви знаєте, як сказати shake-off українською, напишіть мені в коментарях, будь ласка. Добре. Тепер на наступному вдиху підіймаємо руки над головою, тягнемось до неба, погляд до неба. І тепер на видиху коліна вже трошки зігнуті, складаємося донизу і опускаємо руки донизу. Шия тут розслаблена, маківка голови тягнеться до підлоги. Кінчики пальців на підлозі. Якщо ваші руки тут не дістають до підлоги, зігніть ваші коліна ще більше.
Долоні на підлозі або на гомілках. На вдиху ми підводимося на половину, ноги прямі, груди розкриті і погляд донизу. І на видиху ми складаємося донизу, шия розслаблена. Добре, тепер з наступним вдихом, з прямою спиною ми підіймаємося повністю догори, підіймаємо руки над головою. На видиху опускаємо руки донизу, вздовж тіла, поверніть долоні допереду. Добре. Тепер зверніть увагу на ваші ступні і повністю переведіть вагу вашого тіла на вашу ліву ступню. Підійміть праву ступню від підлоги, зігніть праве коліно і тепер покладіть праве стегно на ліве стегно. Зігніть ліве коліно, наче ви сідаєте на стілець. І якщо це доступно, оберніть ваші гомілки навколо себе. Ось таким чином. Якщо це доступно. Якщо ні, залишайтеся ось так. Тепер випряміть ваші руки попереду. Права рука під лівою. Права рука під лівою і руки обертаються разом, долоні з'єднуються. І тепер підійміть ваші лікті в одній лінії з вашими плечами. Ще раз сфокусуйте ваш погляд на одному місці і продовжуйте дихати. Це називається гарудасана або поза орла. Добре, зробіть ще один вдих. І тепер на видиху дуже обережно все роз'єднайте і відпустіть ваші руки і ваші ноги. Добре, тепер як ми робили до цього, на вдиху підіймаємо руки над головою. І на видиху коліна вже трошки зігнуті, складаємося донизу, опускаємося донизу, долоні на підлозі, і шия тут розслаблена. Тепер на вдиху ми підводимося на половину, долоні на підлозі або на гомілках. І на видиху ми складаємося донизу. Тепер поставте долоні на підлозі трошки ширші за ваші плечі. І зробіть крок назад правою, лівою ступнею у собака мордою донизу. Зігніть тут одразу трошки коліна, розслабте шию. Відчуйте, як ваші руки трошки давлять у килимок. І давайте тут просто позгинаємо трошки коліна, щоб розтягнути наші стегна, ноги, можливо, сідниці. Це, напевно, моя одна з найулюбленіших поз. Добре, тепер на наступному вдиху підійміть ваші п'яти, зігніть коліна, подивіться між рук. І на видиху зробіть широкий крок вперед або стрибок до рук і складаємося. Тепер на вдиху ми знову підводимось на половину. І тепер на видиху складаємося. На наступному вдиху з прямою спиною ми підводимося до гори, руки підіймаються над головою, погляд догори. І на видиху опускаємо руки донизу, долоні повернуті допереду.
Добре, тепер ми робимо позу орла на наступну сторону. Тож зараз переведіть вашу вагу тіла на праву ногу, підійміть вашу ліву ступню, зігніть ліве коліно, покладіть ваше ліве стегно на праве стегно. І тепер починайте згинати ваше праве коліно, наче ми сідаємо на стілець. Якщо це доступно, оберніть гомілки тут навколо. Тепер витягніть руки допереду. І цього разу ліва рука під праву руку, ліва рука під праву руку. Оберніть ваші руки разом, долоні з'єднуються. Підійміть ваші лікті в одній лінії з вашими плечами. Знову ж таки, зафіксуйте ваш погляд і продовжуйте дихати. Ця поза, гарудасана, добре балансує наші півкулі мозку. Добре, зробіть ще один вдих. І тепер на видиху дуже обережно все відпустіть. Фух, давайте зробимо тут глибокий вдих. І видих через рот. Відпустіть все. Добре, тепер на вдиху підіймаємо руки над головою, тягнемось до неба, погляд до неба. І тепер на видиху ми складаємося, коліна трошки зігнуті, тягнемось маківкою голови донизу. На вдиху ми підводимось на половину. Ноги тут прямі, груди розкриті. І на видиху складаємося, долоні на підлозі, так як ми робили до цього, крок назад, правою, лівою ступнею, у собака мордою донизу, Адха Мукха Шванасана. Зробіть тут глибокий вдих. Зробіть тут видих з полегшенням. Добре. Поставте ваші ступні ближче одне до одного. На наступному вдиху переведіть вашу вагу тіла у планку. І тепер на видиху по-своєму опускаєтеся повністю на підлогу, на живіт. Добре, опускаємося на живіт. І тепер покладіть ваші долоні на поперековий відділ спини. Руки долонями доверху. Добре, тепер на наступному вдиху підійміть ваші груди і відправте вашу праву руку вперед, тільки праву руку. На видиху відправте руку назад, опустіть груди і подивіться до лівої сторони. Права щока на підлозі. Тепер вдих, підійміть знову груди і відправте ліву руку допереду. На видиху опускаємо все, погляд до правої сторони. Ліва щока на підлозі. Продовжуємо. Вдих, підійміть груди, відправте праву руку вперед і підійміть тепер ліву ногу. Тобто це ваша права рука, ліва нога. На видоху все опускаємо і дивимось до лівої сторони. Вдих, груди, ліва рука і права нога. Видих, опускаємо, дивимось до правої сторони. Ще раз на кожну сторону. Вдих, груди, права рука і ліва нога. На видих опускаємося. Дивимось до лівої сторони. Ще раз. Вдих, груди, права нога та ліва рука. Права нога та ліва рука. Видих, опускаємося, дивимось до правої сторони. І тепер відпустіть руки вздовж тіла.
Поверніть погляд до іншої сторони. І тепер поставте ваше чоло на підлогу, поставте руки біля ваших ребер, лікті показують до стелі. Тепер відштовхніться руками і переводьте ваші долоні до колін, сідайте на ваші п'яти і тепер випряміть ваші ноги допереду. Ви можете провернути тут ваші стегна до середини. З якоїсь причини це допомагає мені сидіти з більш рівною спиною. Якщо ви відчуваєте, що ваша спина тут округлюється, сядьте на подушку або на складену ковдру. Ви можете тут трошки зігнути коліна і пальці ніг завжди показують до стелі. Добре. І тепер зігніть ваше ліве коліно. І поставте вашу ліву ступню приблизно біля вашого коліна або стегна. Права рука за спиною на підлозі. На вдиху ліва рука підіймається над головою. І на видиху поверніть ваші груди до правої сторони, зігніть лікоть і лікоть до внутрішньої частини вашого лівого стегна або коліна. Тепер на вдиху маківка голови тягнеться доверху. На видиху скручування у животі трошки глибше, подивіться за праве плече, якщо тут зручно вашій шиї. Це відкрите скручування. Добре, тепер на вдиху поверніться допереду, відпустіть ваші руки і видих, долоні відпочивають на коліні. І тепер просто змінюємо наші ноги. Тепер ліва нога пряма, праве коліно зігнуте, права ступня приблизно біля лівого коліна. Ліва рука за спиною на підлозі. На вдиху права рука над головою. На видиху тепер поверніть груди до лівої сторони, зігніть ваш лікоть і лікоть до внутрішньої частини вашого стегна. На вдиху маківка голови тягнеться доверху. На видиху скручування у животі трошки глибше, подивіться за ваше ліве плече, якщо тут зручно вашій шиї. Тепер на наступному вдиху ми повертаємося допереду. І на видиху долоні відпочивають на коліні. Добре. Тепер витягніть ваші ноги допереду. Ви можете ще раз тут провернути ваші стегна. Коліна можуть бути зігнуті настільки, наскільки вам тут зручно. Пальці ніг показують до стелі. Тепер на вдиху руки підіймаються над головою, тягнемось до гори. І на видиху ми складаємося над стегнами десь наполовину. На вдиху ми знову підіймаємося. На видиху повторюємо, складаємося десь наполовину, тягнемось кінчиками пальців до ступнів. Вдих, підводимося. І на видиху опускаємося. І тепер візьміться за ваші гомілки, щиколотки або за пальці ніг, якщо це доступно. На вдиху підійміть ваші груди. Підводимось наполовину. І на видиху тепер зігніть лікті. Зігніть тут лікті і приведіть ваше підборіддя до грудей.
Продовжуйте тут дихати глибоко. Тепер просто відпустіть ваші руки біля ваших ніг. І на вдиху просто підніміть ваші груди. Видих тут. Добре, я запрошую вас у положення сидячи для нашої дихальної практики. Сядьте на щось, щоб підняти ваші стегна на подушку, складену ковдру. Я сиджу на йога блоці. А також ви можете сісти на стілець з прямими ступнями на підлозі. Знайдіть зручне положення для ваших ніг. І для нашої дихальної практики сьогодні ми будемо робити наді шодана. Для наді шодана нам знадобиться наша права рука. Зігніть ваш вказівний та середній пальці. Великий та безімінний приведіть до вашої переносиці і відпустіть ці пальці, поки не відчуєте ваші ніздрі. Якщо ваша права рука втомиться, підкладіть ліву руку під праву для більшої підтримки. Добре, ми зробимо 5 кругів цієї дихальної практики. Давайте поки що зробимо повний вдих через обидві ніздрі і повний видих через обидві. І тепер великим пальцем закрийте вашу праву ніздрю, вдих тільки через ліву. Безімінним закрити ліву, відкрити право, видих тільки через право. Вдих через право. Великим закрити право, відкрити ліву, видих через ліву. Вдих через ліву. Закрити ліву, відкрити право та видих через право. Вдих через право. Закрити право, відкрити ліво, видих через ліво. Вдих через ліву. Закрити ліво, відкрити право, видих через право. Вдих через право. Закрити право, відкрити ліво, видих через ліво. Вдих через ліво. Закрити ліво, відкрити право, видих через право. Вдих через право. Закрити право, відкрити ліво, видих через ліво.
Якщо ви хочете продовжувати цю дихальну техніку, поставте це відео на паузу зараз і продовжуйте стільки, скільки ще забажаєте. Або якщо вам треба йти, відпустіть вашу праву руку і поверніться до вашого звичайного дихання. Відчуйте цей баланс вашої лівої та правої сторони. З'єднайте ваші долоні навпроти грудей, Анджалі Мудра. Дякую велике, що практикуєте зі мною, і побачимось наступного разу. Намасте!